Так, знову я завітав на своє експериментальне поле, ніяк не можу його полишити. І, по-перше, хотів поглянути, як природній десикант спрацював, адже я задумувався, що буде у мене з покривними культурами. І погода, в принципі, сама допомогла вирішити це питання. І що ми бачимо? Там, де попередник залишився нетронутий, падалиця соняшника де-не-де вискочило, трошки втрати по пшениці, і загалом, в принципі, такого більш нічого немає. Потім там, де посів покривної культури, бачимо, соняшнички в більшій мірі підморозилися. Мені здається, до утворення насіння, адже ось квіточки є, а самого насіння немає. Тому, в принципі, мені кажеться, завчасно це все зупинилось. Потім себе гарно почуває як покривну культуру ріпак, але дехто мені говорив, що коли в ріпака нерівна оця коренева шийка, гадаю, видно, то це якби щось там не в порядку. Поки що не буду конкретизувати, адже даною культурою ні разу в житті не займався. І стосовно гороху, отакий горошок, також бачимо, морозець його дещо потурбував. Тут бобів не видно, але з того краю, де основний посів його, там були боби, тому підійдемо, поглянемо, що там. Так, в процесі дослідження проміжного попередника бачимо, поле суттєво відрізняється, там, де нічого не робилося, де покривна культура з невеликим набором висіяних культур. Вона має такий вигляд. Гарно ріпачок тут місцями розетки викинув. Соняшничок зупинився, коренева система залишилась. Сої і кукурудзи вже й близько не видно, але на сої були бактерії, які працювали, гадаю, мені в користь. Падалиця пшенички сходе. Тому на зиму в мене залишається з покривних живі кореневі системи у ріпака і у пшениці. Тобто під час потеплінь протягом зими також буде відбуватися якісь живі процеси. І що ще мені хотілося б по цьому полю сказати, це про збір пшениці. Нарешті вийшло зважити всю пшеницю під час реалізації. Я там викладував відео ось за цим нібулоном, які виникають проблемки під час реалізації. Тобто Ну, то інша пісня. Кому цікаво, можна поспілкуватись стосовно роботи Нібулона. І вийшло наступне. Я гадав, що тут врожайність орієнтовно складала 25 центнерів. Тобто це така низька врожайність, яку я назвав непоганою після соняшника. Але потім виявилося після реалізації підрахунків, врожайність даного поля склала майже 30 центнерів. Тобто там 29 центнерів з копійками. Ну, це не столь важливо. І хотілося підмітити, хто спостерігав, бачив, як суттєво відрізнялися пшениці. Тобто там, де була з добривами, яка була, в принципі, непогана на вид, яка була та низька, як вона жалюгідно виглядала. І в совокупності вони дали показник майже 30 центнерів. Тому можна так орієнтовно прикинути, адже дана ділянка була висіяна пополам, тобто відношення більш-менш гарної пшениці до негарної було одинакове, тому можна прикинути, яка була врожайність тієї, що виглядала краще. Тобто її врожайність коливалася, ну так можна помітити десь починаючи від 45 центнерів, ну і там як пощастило. Тобто пів поля потягнуло врожайність на низ, а пів поля її змогло витягнути на 30 центнерів. Тому, в принципі, 38-й посів, можливо, широкуватий, але з нормальним мінеральним забезпеченням дав би досить непогані результати. Я був би дуже задоволений, якби все поле було висіяне з однаковою кількістю добрив, тому врожайність була б досить класна і ніяких би нарікань не було ні на сорт, ні на міжряддя. Ну, без експерименту цього б я не помітив, тобто якби взагалі без добрив я відмовився від пшениці як такової культури, а якби все поле було з добривами, то я б уже сказав би там, що о, як no-till класно працює. Хоча придбав я невеличку книжечку практичну від Михайла Драганчука і вже для себе зауважив певні помилочки, адже переходом на прямий посів в запровадженні системи no-till я якби і розумів, що буде дефіцит по азоту, але, на жаль, якось це трошки пропустив, типу там подорожчання добрив, і якось цей момент трошки зіграв такий жарт зо мною негарний, особливо на пшениці. Тобто там у підручничку сказано, що при переході буде Досить виражений дефіцит по азоту, тому намагайтеся дати хоча б там 30 кг діючої речовини, щоб цей баланс тримати на плаву. Але, на жаль, цього я не дотримався. Хоча, в принципі, там при переході і був КАС, ті самі 30 плюс кілограм діючої, але він був одноразовий. І потім у мене пішов, мабуть, спад, і от так вийшло трошечки негарно по пшеничці. Ну, я матиму на увазі, і, в принципі, наступна культура соя, то я задумуюся, можливо, варто рано навесні також провести касову обробку, тобто дати ту невелику кількість діючої речовини на ось оці всі рештки, на поверхню ґрунту. Точніше, не ґрунту, а на оцей весь покрив. Тобто, щоб уникнути цього дефіциту під час вегетації. Ну, а саму сою змусити виробляти, фіксувати азот з повітря. Так, ми підійшли до діляночки, де в мене горох. Бачимо, також він злякався приморозків. Містами сильніше, містами слабше. Зараз поглянемо. Він тут утворював уже боби. Не скрізь, звичайно, поодинокі, але були. Зараз ближче погляну. Ось на цій рослинці немає. Зараз туди підійду, де він і досі виглядає кращим. Ось ця місцина зовсім змерзла. Але також, хто спостерігав, бачив, що корінці гороху також були вкриті бульбочковими бактеріями. Тому азот, сподіваюся, в якійсь хоча б мінімальній кількості все ж таки нагромадився з повітря. Ось тут ось зелений, і ось тут я бачу отакий зелений горох. Ну, на жаль, насінинки там ледь-ледь утворилися, ледве відчуваються. Але він тут, в принципі, ще ж вегетує, ще не повністю змерз. Тому, можливо, декілька бобиків і утвориться. 37 міжряддя, до речі, тут по гороху, то бачимо, де він гарно зійшов і де нормальна кількість висіяна, то міжряддя він переплітає між собою. І був би це основний посів, то гадаю, навіть при такому міжряді щось би та й зібрали б. Щось би й зібрали. Хоча також з горохом оце перший досвід, хоч і в вигляді покривної культури, але взагалі я побачив, що таке горох, приблизно як його сіяти.
Отака ситуація по моєму дослідному полю. Буду за ним спостерігати, нотувати і дивитися, як технологія no-till впливає на культури та й загалом на ґрунт. Так, буду рухатись далі. Буде можливість, знову включуся, покажу, що відбувається на слідуючих полях.